Задай собі питання, тільки чесно, що я втрачаю, коли боюся діяти через страх помилки? Коли я боюся діяти, щоб не помилитись, я втрачаю себе. Я втрачаю шанс спробувати. Я втрачаю радість від того, що я жива і роблю крок. Я втрачаю можливість навчатися не з книжки, а з досвіду, адже наші знання всередині нас. Я втрачаю відчуття свободи, я втрачаю свою справжність, бо починаю жити не зсередини, а як правильно, як вчать. Я втрачаю внутрішню дівчинку, яка хоче творити, досліджувати, пробувати. І здається, я наче їй кажу: мовчи, ще рано, ти ще не така, ти ще не готова. Але насправді я втрачаю більше, коли стою на місці, аж ні, коли йду і помиляюся. Бо страх не оберігає, він стискає, а життя хоче, щоб я розгорнулась. До речі, на челенджі «Я стихія природи» ми це робимо, і у нас це виходить. Живемо, розгортаємось, відчуваємо. Приєднуйся до нас.